Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні з вами будемо жебоніти про українську музику. Так, доволі довго не було подібного відео на моєму каналі, але я назбирала для вас цікавих артистів, про яких мало так інформації в інтернеті, але за них говорять їхні пісні. Тому вриваємося у мій ваш плейлист. Буде цікаво.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І для початку хочеться сказати, так поділитися із вами, що якщо до дві тисячі двадцять другого року, знаєте, я так марно витрачала свій час на оці підбірки топ сто в Україні, топ сто у світі, то сьогодні помічаю, що кортить кожного дня відкривати для себе саме якісь там маловідомі українські імена, які займаються формуванням нової музичної індустрії в Україні. І цей наш успіх теж залежить від нас із вами, якщо ми будемо активніше підтримувати наших артистів. І знаєте, у нас є кого слухати і є кого додати у свої плейлисти. І перший гурт у сьогоднішньому випуску. Якщо вам до вподоби були переможці цьогорічного національного відбору, і говорю я не за дівчат, а за парубків з гурту «Циферблат», то це звучання точно залетить у ваш плейлист. І я рекомендую вам познайомитися із MINE.
So I'm not as every spark. So I keep trying, I keep thinking of my life.
І гурт MINE – це така ж нова назва для мене, як і для вас, тому не дивуйтеся, якщо вперше почули, здавалося, що це саме український музикант. Хто із ним знайомий раніше, обов'язково діліться нижче у коментарях, тому що цей гурт ґрунтовно має якомога швидше розширити свою аудиторію слухачів, тому що я випадково на них натрапила у плейлисті релізів тижня. Здивована, чому цього не трапилося раніше, оскільки вони почали свою діяльність з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Втім, є пояснення, але я щаслива, що знайшлися вони у Apple Music, і це стовідсоткове потрапляння у десятку на мій смак.
I wanna be myself, I wanna be myself.
Щодо того, чому ці хлопці досі не на піку популярності в Україні, ідеальне тому пояснення: альбом, випущений дві тисячі двадцять другого року, довелось весь його прослухати під назвою Colors, оскільки хлопці, які почали свою діяльність дві тисячі дев'ятнадцятого року, випускали англомовну музику. Певно, через те, що вони не відчували, що зможуть досягнути в Україні того бажаного успіху з їхньою форматною альтернативною музикою. Але я тішуся тому, як змінюються сьогодні смаки українців, що ми можемо відкривати для себе різножанрову українську музику. І далеко від того прісного руського кальянного репу, який ще досі десь там хтось прослуховує. Перестаньте, відкривайте для себе якісне українське. Та навіть якщо не українське, то слухайте що завгодно, окрім руснявого.
І, на мою думку, то хлопці з гурту MINE якраз є тими представниками, які будуть розривати кордони між стилем та Україною і показувати, що світ на прісній музиці поп, не поп, кальянному репу не зійшовся. Є багато чого для себе відкривати і є та можливість виведення української музики на масштабний світовий ринок. Як, наприклад, загадкові представники із Мельбурна, це Австралія, які наповнюють своє звучання якоюсь, не знаю, психоделією, космосом. Вони теж не менш загадкові, аніж наша Клавдія Петрівна. Я випадково на них натрапила в Інстаграмі. Я фоловлю, я стежу. Сьогодні вони підкорять європейський ринок, тому також хочеться побажати успіху і гурту MINE. І також би хотіла зауважити, що змінилося за роки їхньої такої невеликої творчості, але великої, що вони масштабно не почуті, що з часу трансформації України вони відчули якусь можливість творити музику українською. Так я натрапила на композицію Лілі і Спіч, де я влипла і остаточно залипла. Тому рекомендую вам до прослуховування, обов'язково діліться зі своїми друзями.
Що це земля тремтить, все зеленим вогнем горить. Я з іншої планети тип, шість два шість номер прототип.
Наступна артистка цього випуску з не менш крутезним звучанням, талановита, голосиста, харизматична, таке прямісіньке влучання у мій плейлист – це Я ТОНЯ. Ну, не я Тоня, а вона Тоня. І після одного шматка з її композиції ви будете шоковані, і з ким вона колігує. Ну, з таким псевдонімом Я ТОНЯ. Хм.
Біжу степами, цілую квіти, знімаю з очей бабине літо.
І це одна із тих артисток, знаєте, коли хочеться сказати, давайте послухаємо, ніц не будемо говорити, просто насолоджуватися музикою. І так вперше я насолодилася на концерті артиста Отой, він Отой, а вона Я ТОНЯ. Ну, як ви зрозуміли, вони товаришують. І якщо на початку березня ще зі сцени концерту Отоя звучали натяки про співпрацю із лейблом «Помітні», то дев'ятнадцятого березня вона випускає нову відеороботу на пісню «Коли ти поряд» вже на дистрибуції з «Помітні». Вітаємо нову артистку на тому лейблі, навіть я не, не зможу перелічити, скільки їх там вони вже понабирали за двадцять третій та двадцять четвертий рік, який триває. Крутезно було про «Я Тоню» написано у їхньому дописі. Це свіжий подих у ліричній поп-музиці, наповнений експериментами та коханням.
Так, кохаємося чорнобриві, і якщо що, я також вдячна цій весні за такий подарунок, як артистка Я ТОНЯ. За її блискавичний талант, за вокальні інтонації, за харизму і за популяризацію української мови в її піснях, за те, що вона показує, наскільки вражаюча і красива мова з маловідомими і маловживаними словами. Це вона вказує, пояснює у своєму дописі щодо нової композиції, як, наприклад, вона вживає слово «млосний», такий п'янкий, що дурманить, откровення, несподіване розкриття істини та словосполучення «не до вдачі ти мені, ти мені не підходиш». Тямити, як красивезно можна подати розставання. Справа не в тобі, справа в мені, а так можна сказати, не до вдачі ти мені. Бувай!
Іноді я можу задивитися на тебе на весь день, і твій млосний погляд нагадує березень.
І хоча на сьогодні у такої артистки всього чотири пісні, але то не є фаталіті, не є проблема. Кожна з цих композицій заслуговує уваги. Я думаю, хоча б однісінька залетить у ваш плейлист, особливо якщо ви хтось покинув, чи сірі будні, чи Сахара вітряна, пориви вітру, чи дощі, чи весна накриває того, ретроградний Меркурій в Скорпіоні. Тому вмикайте Я Тоню і насолоджуйтесь музикою, тому що з її музикою, знаєте, стає затишно, ти наче в обіймах цього звучання.
В тобі є сила попросити про допомогу. В тобі є сила побороти сумніви і страх, захистити свої кордони, зробити крок у вільне життя. В тобі є сила розірвати коло насильства.
І як ви думаєте, хто у нас буде наступний? Хлопчик, дівчинка, дівчинка, хлопчик, будь хлопчики. <laughs> Кияни. Ось так вони називаються, можете самі прочитати, оскільки якщо я вимовлю, то обов'язково зроблю якусь там помилку із наголосом чи вимовою того першого слова. Ну, Dash, хоча б Dash, правильно я це сказала. Я випадково, ну, випадково з тактями в моєму житті не буває, на них натрапила, коли шукала інформацію про іншого музиканта, який буде в кінці цього випуску.
Впускають гостей.
Я створив вас усіх, це лиш фантазії, політ.
Отже, він дочекається своєї черги, але давайте спершу розбиратися із цими талановитими, стильними, класними музикантами. Я вражена їхнім звучанням, засмучена, чому не чула раніше. Ну, е, брехня, що не чула, оскільки вони є частиною проєкту Дорофєєва. Вони туди відібралися, аби закрито доповнити цю концепцію сольної кар'єри Наді, і це реально круто виглядає на сцені. Одначе, мені здається, що колись ця співпраця закінчиться, чи контракт закінчиться, і хлопці зможуть стовідсотково поринути у свою творчість і нарешті видати той довгоочікуваний повноформатний альбом.
Basements to rooftops, open my eyes. I came to learn, not compromise. Modern day pilgrim, let's fantasize.
І дуже цікава історія, що окрім якісного звучання, а воно у них присутнє, то наскільки хлопці виділяються з-поміж решти українських музикантів своїм нестандартним форматом. Оскільки перш ніж я натрапила на їхнє інтерв'ю для порталу «СЛУХ», стало зрозуміло із тієї музики, яка доступна на Apple Music, що у них такий вибраний стиль колаборації. І про таку концепцію хлопці говорять, що дуже хочеться випускати своє музло і робити багато колаборацій. Бо ми створювали цей проєкт як платформу для колаб з артистами будь-яких жанрів, де вони відчули би себе вільними від своїх сталих образів. Будь-хто з будь-якої тусовки може прийти до нас і сказати: «Я хочу грати кантрі», і ми завжди відповімо: «Окей, давай зробимо кантрі». Ці хлопці, вони заслуговують великого шаленого успіху, оскільки ще спостерігаючи за їхньою поведінкою на сцені під час виступу з Дорофєєвою, ще тоді стало зрозуміло, що музика тече у їхніх венах. Я сама отримую нереальний екстаз та насолоду, дивлячись на те, як вони віддаються цьому процесу, як вони віддаються сцені, як вони віддаються музиці, як вони віддаються аудиторії і як вони кохаються у цьому. Тому, я думаю, вони заслуговують хоча б хвилинку вашого часу, аби ви віднайшли пару композицій з їхнього доробку, які наповнять ваш плейлист. Це вже якась комедія, тому що я ненавмисно так розташовувала сьогоднішніх артистів, що у нас вийшло якийсь хлопчик, дівчинка, дівчинка, хлопчик, оскільки наступна у нас артистка. І це цікавий такий випадок, оскільки її музика, її творчість ідеальна про контекст і сенси сьогоднішніх реалій. Це MOANN Анна Карпенко, ще одне, знаєте, ідеальне таке влучання у щоденний трек-лист, оскільки це дівчина, яку цікавезно слухати, не відірватись.
Я вдихаю це місто разом з пилом і думками незнайомих людей.
І зараз ви почули саме шматок тієї композиції, після якої я стала великою прихильницею цієї дівчини, бажаю їй творчого розвитку і все більше творити, аби мої плейлисти наповнилися. Це пісня «Цінності».
На мені лиш рюкзак, І цінності.
Так, цінності нашої компанії. Ця пісня могла би стати ідеальним саундтреком каналу One Plus One, але у цьому синглі мені нереально смакує сам текст, оскільки в ньому міститься, знаєте, якась ваблива історія, коли ти слухаєш і ти чуєш те, про що вона співає.
Розбери мене на деталі, на атоми.
Якщо вам дане звучання щось нагадує, то мені теж воно щось нагадує, але взагалі неважливо. Давайте про інше, про моїх двох слухачів, які живуть всередині мене, оскільки, знаєте, я як полюбляю насичену звуками, вивертами музику, також в той же час є пісні без чогось там зайвого, втім від них не відірватися, оскільки ми такі сьогодні навантажені якоюсь такою важливою інформацією, то хочеться легкої музики, з якою, знаєте, будеш наче на хмаринці. Ось це і є творчість MOANN.
На схилі горизонталі, нащо нас так намалювали? Дурні часи, дурні обставини, не осягнути, не поправити.
На сьогодні, з того, що встигла вже зарелізити артистка, мені подобається всього дві пісні. Це «Цінності», як ви зрозуміли, та «Повітряний змій». Не знаю, як буде розвиватися її кар'єра далі, але я однозначно бажаю їй успіху, знайти свого слухача, оскільки така проста музика теж має право на існування, оскільки вона, знаєте, наповнює тебе свободою, оскільки у піснях присутні особливі тексти та історії, не просто згенеровані якісь там пусті слова чатом джі пі ті чи ШІ, чи генераторами у Google. Це текст, написаний артисткою, це текст, який звучить, це текст, який наче казка, ось так можна сказати. І наостанок трішки, так трішечки інді-попу, і це істинне трішки, я хочу більше. І я про це заявляю офіційно. Anton Kramer, твори більше, будь почутий і обов'язково ви маєте познайомитися з його творчістю. Це київський музикант з унікальним дивовижним голосом. Він багато років, знаєте, так тужиться, намагається бути почутим, співпрацює з іншими музикантами.
Я створив вас усіх, це лиш фантазії, політа я.
Але я вдячна, що він створив фіт з Ульяною, і вони запрем'єрили композицію і відеороботу, яка заслуговує детальної уваги переглянути це не один раз до краплі. До краплі потрібно це все вивчити.
І ти не бачиш, я для тебе зроблю все.
Рано сонце.
І скажіть зараз, що я вам набрехала. І скажіть, що це не шалено стильно, це настільки смачно і кайфово, що шалено мало. Тому я чекаю обов'язково розвитку нових композицій, нових колаборацій, нових релізів, повноформатного альбому. Тому що зараз на своїх екранах ви спостерігаєте за візуальною повістю, яка розкриває тонку гру поранених душ, які прагнуть стати одним цілим і стерти будь-які межі, які їх утримують. Саме так цю творчу відеороботу подає Anton Kramer та Ульяна. Вау! Вау! Вау!
Не полюблю себе доти, доки, доки ти не покохаєш мене.
Все, що можна сказати після такої відеороботи і композиції, це просто нереальний індивідуальний підхід до своєї творчості. Це талановито, це стильно, це музикант з крутим голосом і з особливим баченням. Він заслуговує шаленого успіху, підтримки. Всього сьогодні три композиції, але, знаєте, ця історія далі буде, і я чекаю. І наостанок цього випуску все, що можна сказати, я захоплююсь. Я захоплююсь українськими талантами. І щоразу, коли на них натрапляю, знаєте, в голові з'являється якийсь певний дисонанс і нерозуміння того, як деякі українці досі можуть слухати російське музло, коли у нас присутні якомога вище за рівнем українські музиканти. Як можна підтримувати ту творчість, яка, знаєте, закидує нас ракетами і тероризує? Я цього не розумію, але нашим артистам, які сьогодні були присутні у випуску, бажаю зібрати кожному по стадіону і не один стадіон. А до вас буде прохання. Поділіться, яка із вище згаданих композицій залетіла у ваш плейлист. Реально цікаво знати, яка музика вам до вподоби. Дякую, що підтримуєте українську музику, українську творчість, українських артистів, український контент. Дякую вам за активність, дякую за те, що долучаєтесь до мого каналу, що досі цього не зробила. Обов'язково залишайте вподобайки, не вподобайки, що ви сьогодні відчуваєте. Дякую Збройним силам України, дякую міцним та незламним. Дякую всім українцям, які сьогодні невпинно підтримують Збройні сили, підтримують донатом, підтримують наш шлях важкий, просто важкий шлях до перемоги і до закінчення війни. Україна незалежною була і незалежною буде.